Протилежності, мораль, про цінне і важливе, корисний, шкідливий. Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться на цих двох малюків. Як ви гадаєте, чому один такий веселий і хоче гратися, а інший сумний і втомлений? Сьогодні ми з вами дізнаємося, що робить нас такими різними. Тож сідайте зручно і слухайте уважно історію про маленького ведмедика Бурко, мудру тітоньку сову і важливі речі, які допомагають бути щасливими і здоровими. Маленький ведмедик Бурко дуже любив гратися. Він ганяв м'ячика, будував високі вежі та ловив яскравих метеликів, але швидко втомлювався. Одного разу втомлений Бурко сів під деревом і зітхнув. А тут і прилетіла мудра тітонька сова. «Привіт, Бурко! Чому ти сумний?» – запитала сова.
Я дуже втомився, коли грав,
відповів Бурко. «А що ти більше любиш їсти?» – спитала сова.
Ох, тітонько сово, я люблю солодкі тістечка, липкі цукерки та запашне варення,
відповів Бурко.
Солодке – це смачно, але для сили потрібна інша їжа. Яблучка, ягідки, морквинка та каша. Це чарівне паливо,
сказала сова.
А солодощі можна їсти тільки трішки, як нагороду після корисної їжі. Забагато солодкого забирає силу. Щоб бути здоровим, Бурко, роби зарядку, мий лапки перед їжею і вчасно лягай спати.
Бурко послухав сову і вже наступного дня зранку зробив вправи, помив лапки і на сніданок з'їв кашу з ягодами. А потім, повний сил, весело грався своїми улюбленими іграшками цілий день, а тітонька сова із задоволенням за ним спостерігала. Та раптом він знайшов щось блискуче, гострий цвях, і захотів його помацати.
Бурко, стій, не чіпай це!
Вигукнула мудра сова.
Це небезпечно, гострий цвях може поранити, а в розбиту склянку можна порізатися. Запам'ятай правила, не бери до рота дрібні предмети, не грайся гострими речами і завжди питай дозволу у дорослих. Не всі цікаві речі безпечні, будь уважен та бережи себе.
Для ігор є безпечні іграшки: м'ячик, кубики, м'яка іграшка. З ними гратися безпечно,
навчала тітонька сова. Бурко все зрозумів. Він обійшов небезпечні речі та взяв свій м'ячик. Відтоді Бурко завжди пам'ятав поради тітоньки сови, їв корисну їжу і виконував корисні звички, щоб бути веселим і енергійним. І був дуже обережним, грався тільки безпечними іграшками. Запам'ятайте, малята, що те, що нам допомагає завжди почуватися добре, бути щасливими, здоровими і енергійними, це корисні речі. Корисна їжа, фрукти, овочі, молочні продукти, каші. Корисні звички, миття рук, зарядка, прогулянка на свіжому повітрі, вчасний сон. Корисні емоції, радість, доброта, спокій. А те, що може забрати нашу силу, робити нас втомленими, нездоровими та засмученими, це шкідливі речі. Шкідлива їжа, солодощі, якщо їх вживати забагато, газовані напої та чіпси, шкідливі звички, гризти нігті, тягнути до рота брудні предмети, довго сидіти перед екраном, шкідливі емоції, злість, образа, страх та небезпечні предмети. Тож давайте разом уважно розглянемо малюнок. Оберіть все, що корисне. Розкажіть про корисні речі, які ви обрали. Назвіть все, що шкідливе. Розкажіть про шкідливі речі. Що ви порадите своїм друзям, щоб бути здоровими? На цьому все. Тепер ви знаєте секрети здоров'я і завжди будете обирати правильний шлях до нього. Бажаю вам бути бадьорими і веселими і пам'ятати про свою безпеку. До зустрічі!